Якщо ви думаєте, що традиційний спосіб посадки зубками з головки часника – це найкращий варіант, то ви помиляєтесь. Зараз про це докладніше розкажу. Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Що може бути простіше вирощування озимого часнику? І ви, напевно, скажете, та нічого, це проще простого. Але не поспішайте з відповіддю, не все так однозначно і завжди є свої нюанси. Пропоную вам проїхати зараз зі мною до нас на дачу, і там я розкрию повністю тему вирощування озимого часнику від А до Я. Отож, не перемикайтеся, буде цікаво. Поїхали! Ну ось, друзі, ми з вами вже й на дачі і повертаємось до теми вирощування озимого часнику. І перше питання, яке виникає, це строки та терміни посадки. Так як же ж вибрати оптимальну дату посадки озимого часнику? Насправді термін посадки починається від початку вересня і закінчується першою декадою листопада. І це найголовніше питання, тому що якщо посадити раніше, часник проросте і при настанні заморозків він може померзнути. Хоча часник – це морозостійка культура. Ну а якщо посадити пізніше, то він просто не встигне вкоренитися. Насправді, друзі, це як лотерея. Вгадав – отримав гарний врожай. Не вгадав, то вибачай. Буквально ще хвилину тому світило сонечко, було тепло, а от зараз хмари, вітер, навіть прийшлося вдягнутися. Тому для кожного регіону термін посадки свій, але головна умова – це 2-3 тижні до настання тривалих морозів. Ну а для себе, друзі, я ще застосовую народні прикмети. Береза почала скидувати листя, це означає, що вже можна саджати часник. Ну і, звісно, орієнтуюся по синоптичним прогнозам, без них ніяк. Коли саджати, ми вже з вами знаємо, а от що саджати, зараз розберемо це питання. І якщо ви думаєте, що традиційний спосіб посадки зубками з головки часника – це найкращий варіант, то ви помиляєтесь. Зараз про це докладніше розкажу. Ну і одразу, друзі, хочу вам сказати та попередити, що це лише моя особиста думка, яка базується на отриманому досвіді. Було проведено експеримент, посаджений часник зубками, посаджений часник одночасно однозубкою. Догляд однаковий, умови однакові. І в багатьох випадках однозубка давала кращі результати. Якось так. Ну зараз про це докладніше. Отож, повертаємося до посадкового матеріалу. Звичайна традиційна головка часнику, з якої ми беремо зубки і саджаємо, а також однозубка, про яку я вам казав, І зараз окремо поговоримо про кожен з них. Отже, перший вид посадкового матеріалу – це звичайний часник, вирощений або куплений на базарі, розлущений, і отримали ось такі зубки. Плюси в тому, якщо ми виростили цей часник самі, щось залишили від врожаю на їжу, а щось залишили на посадку. Це економія коштів, не потрібно купувати. Але мінуси в тому, що якщо саджати часник постійно зубками, то сортові ознаки втрачаються, це його властивість. Ось такий мінус. Взагалі-то на базарі, купуючи часник, ми звикли бачити на прилавках головки часнику з Нідерландів. Сортів досить багато, і це часник першої репродукції. На наступний рік він ще буде давати врожай, але вже потім третій, четвертий рік сортові характеристики втрачаються і врожайність падає. Ось такий мінус. А ще, друзі, я хочу висловити свою думку з приводу помилкових порад, які чую на теренах інтернету. Всі рекомендують обирати ось такі здорові головки часнику для посадки. Але це є помилковим. Ви подивіться, ось ця головка часнику, вона маленька. Але якщо її розлущити, ви подивіться, в яку величину зубок. Головка маленька, два зубки, але вони настільки великі і мають запас життєвої енергії, що у великих головках такого не знайдеш. Ось це також три зубки в одній головці часнику. І ось звертаємо увагу не на величину головки, а на величину самого зубка. Ось це і є найкращий посадковий матеріал. Ну якось так. Також, друзі, обираючи зубки на посадку, звертаємо увагу не тільки на їх розмір, а й на те, щоб на них не було ніякої гнилі та плісняви. Це дуже важливо. От і все, що стосується вибору посадкового матеріалу. Тепер переходимо до однозубки. І ось так, друзі, виглядає посадковий матеріал однозубка. І на мою думку, це найкращий посадковий матеріал. Але є мінуси. Мінуси однозубки – це її вартість на ринках України, а також складно знайти однозубку гарної якості. У всьому іншому тільки плюси. Врожайність набагато вища, ніж у часника, посадженого зубками. Менше хворіє, запас життєвої енергії у неї більший. Отож, друзі, моя вам рекомендація. Якщо у вас є можливість придбати однозубку гарної якості, спробуйте хоч раз, вона вас здивує. Ну а якщо немає можливості фінансової купувати однозубку по такій вартості, то її можна виростити. І зараз розкажу як. Отже, друзі, виростити однозубку не так вже й складно. Як ми всі знаємо, часник стрілкується. І завжди ми стрілки обламуємо, щоб отримати гарний врожай. Але якщо не обламувати стрілку, на ній розвивається повітряна бульбочка. Її в народі ще називають воздушка.
От з цієї повітряної бульбочки і виростає ось така однозубка. Саджаємо її осінню, як звичайний часник, на глибину 3 см. Доглядаємо і в кінці сезону отримуємо ось таку однозубку. І це преміум посадковий матеріал, який вас дійсно здивує. Спробуйте. Отож, друзі, з посадковим матеріалом розібралися, і ви оберете для себе той, який вам до вподоби. Тепер виникає питання, чи потрібно обробляти цей посадковий матеріал перед посадкою? І я вам скажу однозначно, треба обробити. Чим обробити? Можна обробити хімічними засобами. Їх досить багато, але я їх не використовую. Я вам розкажу зараз свій спосіб обробки перед посадкою. 2 ложки солі столових на літр води, замочую 20 хвилин і саджаю. Ну а другий спосіб обробки, максимально ефективний, яким я користуюся, це використання розчину марганцю. Але розчин повинен бути легенький, не надто насичений, щоб не попалити посадковий матеріал та не зіпсувати його. Користуйтеся. Ну а тепер, друзі, безпосередньо про процедуру посадки озимого часнику. Посадковий матеріал у нас готовий, оброблений і чекає, коли ми його посадимо. Фундаментом майбутнього гарного врожаю є поживні речовини, які знаходяться в ґрунті, а також сам ґрунт. За 3 дні або за тиждень готуємо ґрунт до посадки. Що я маю на увазі? Вносимо в ґрунт добрива. Я вносив, так як ви можете бачити, у мене вже все посаджено. Єдине, що я ще не замульчував, я вносив 40 грам подвійного суперфосфату на квадратний метр, потім вносив попіл і потім вносив компост. Це все перекопував і чекав дня посадки. Наприклад, прийшов той день. Глибина посадки 6-8 см, відстань між рослинами 12 см, відстань міжряддя 20 см. Це оптимальні розміри, які я використовую. Можливо, ви будете використовувати інші, в залежності від вашої площі посадки. Ну ось так. Стосовно мульчі, можу сказати так. Мульчувати не обов'язково, але бажано, тому що під мульчею часник розвивається і росте краще, ніж без мульчі. Отож, друзі, начебто прості речі, а вони всі впливають на майбутній врожай нашого часнику. На цьому, напевно, буду закінчувати першу частину даного відео. Ми зустрінемося з вами в другій частині, в якій ми поговоримо про догляд, про поливи, про обробку часнику, щоб досягнути гарних врожаїв. Кому було корисно та цікаво, підписуйтесь на канал Файна дача, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарних вам врожаїв і до наступних відео.